Це просто найскладніше відео, напевно, яке я робив. Стільки думок, просто трильярд. Як їх всіх вмістити в це відео, йой-йой. Це відео, напевно, я хотів записувати менше за все, тому що воно вскриває нюанси особистості, моєї особистості, вскриває якісь такі, я не скажу, що це проблеми, це саме нюанси, це саме такі якісь фішечки, які є і з якими потрібно працювати. В цьому відео майже немає сценарію, воно максимально щире. Якщо б я не забив би це відео, я би, напевно, почувався якимось винним перед вами, саме через те, що я не розкрився от максимально, я не показав те, ким я є, свої переживання, свої страхи, те, з чим я взагалі борюся. На цьому каналі я хочу максимально дати вам таку якусь мотивацію, натхнення, думки, що ви можете бути кращі, що ви повинні бути кращі, що немає чого боятися. Ви повинні взяти свій страх в кулак і сказати, що тепер керуєте ви. Тому що знаєте, що зупиняло мене, коли я думав про моушн дизайн? Страх. Знаєте, що зупиняло мене перед тим, як відкрити свої перші майстерні з епоксидної смоли, перед тим, як займатися відео, перед тим, як відкрити свою свічкову майстерню? Страх. Страх завжди був зі мною, і я завжди визнавав його. Страх – це якась така твоя псевдоздрава оцінка того, що може відбутися, якщо ти зробиш ось так, або зробиш ось так. І знаєте, є дві породи страху. Є страх нового початку, є страх незбувшихся мрій, або побажань, або можливостей, які ти не використав. Перший страх, він тобі завжди говорить, в нього очі великі, і він тобі завжди каже: о, а раптом не вийде. Раптом якась там людина, вона про тебе подумає, а ще скаже, а ще напише про тебе щось таке, що всі підуть за ним, будуть слухати його, а не будуть слухати тебе. Вони будуть сміятися з того, що ти говориш, наприклад, прямо зараз. Вони будуть думати, що ти такий слабкий, те, що ти говориш про свої страхи. Такі думки, вони в мене зараз є. І я трошки пізніше розповім про них більш детально. Прямо хочу заглибитись в цю тему і розказати вам взагалі свої відчуття. І друга порода страху – це озирнутися на своє життя, коли тобі вже там енна кількість років. Ти дивишся на своє життя і розумієш, що купа можливостей, вони вже втрачені. Ти не повернеш цей час назад. І ти будеш шкодувати через те, що ти боявся. Що ти використав цю першу породу страху, і ти не послухався другої. А мене по життю веде саме друга порода. Я дуже боюся озирнутися на своє життя і зрозуміти, що якусь можливість я втратив. Десь я щось не зробив, десь я щось не доробив, десь я забоявся. Це взагалі для мене Якась, ну, це як страшний сон. Але це якась моя фішка. Я не збираюсь вас тут вчити, як треба, яким страхом керуватися, чи яким не керуватися. Це ваше життя, ваш вибір, це все ваше. Ви за це несете повноцінну відповідальність, щоб ви потім не казали, що якийсь там Саша з Ютубу розказав мені, як мені потрібно жити. Ні. Один з таких страхів, знаєте, це а що подумають люди стосовно того, що я розказую про свої страхи. І що люди подумають, що я слабкий саме через те, що я говорю про свої страхи, що я чогось боюся. Проте я не бачу проблеми в тому, щоб розказувати про те, чого ти боїшся. Насамперед важливо саме те, що ти робиш зі своїми страхами. В цьому ключ. Я, наприклад, вам розказую, що я боюся з цього, але слабкість не в тому, що я вам розказав про це. Слабкість в тому, що я вам про це розказав і нічого з цим не зробив. А розказати вам, поділитися – це просто відверто щиро показати вам, що я такий самий, як і всі, звичайна людина. Ще однією такою штукою, ще одним таким страхом є страх відповідальності. Не береш відповідальності – не мужик. Я беру цю відповідальність, беру її публічно, і в голові вже просто вир всіляких думок різних про те, що якщо я закину це, а я вже розпочав там YouTube-блог, веду телеграм-канал, розпочну там Instagram, ще щось там робити з ним. А що подумають люди? А якщо я не виправдаю їх очікувань? А що взагалі від мене очікують люди? Дуже багато ось таких думок. Але ці думки, вони не можуть мати в моєму житті верх, тому що я керуюся іншою моделлю. Я керуюся тим, щоб не пошкодувати взагалі ні про що в своєму житті. І якщо цей страх, думки інших про відповідальність і так далі, і так далі, і так далі, він не вписується в картину того, щоб не шкодувати ні про що, значить, цей страх іде в смітник. Стресово іноді говорити на камеру. Ось вам маленька нарізочка. О, це просто найскладніше відео, напевно, яке я робив. Стільки думок, просто трильярд. Як їх всіх вмістити в це відео, йой-йой-йой. Ну, це такий офтопчик вообще, це щоб ви розуміли, як знімаються такі відео. Коли стараєшся бути щирим, коли ти хочеш донести до людей щось, коли ти показуєш свої якісь мінуси, коли ти показуєш якісь свої перші роботи, ти щось не то говориш або повторюєшся, хтось тебе затравить за це, за інше, за п'яте, за десяте. Якщо на це все звертати увагу, знову ж таки, страх їсть мій потенціал. Бог вклав в нас такі таланти, Він вклав в нас настільки чудову частинку себе, Він створив нас творити. А задача диявола – нав'язати нам в наш мозок, що ми чогось не можемо, що ми чогось не варті, показати нам це все очима страху. Наше завдання – заблокувати це, відрізати це все, не вірити в цю брехню. Далі йдемо. А якщо я витрачу рік, і мої анімації не будуть нікому потрібні? Якщо я витратив купу грошей, купа часу, купа зусиль, провів блог, привів людей через все, і привів їх в нікуди. Що тоді? Це, напевно, самий головний страх. Навіщо навчатись, якщо я прийду в нікуди, якщо я нічого з цим не зроблю? В цьому випадку страх не дивиться категорією стратегії. Він дивиться категорію, він вже бачить і каже тобі: в тебе вже не вийшло, що ти тоді будеш робити? Це ми відкидаємо рівно так само, як і все інше. Це не страх, нічого страшного. Ти зробиш, отримаєш нову навичку. З цією навичкою ти вже будеш працювати далі. Не буде клієнтів, будеш вчитися шукати клієнтів. Твій час, інвестиція в себе, вона ніколи не буде витраченою просто так. Я вже вам просто <laughs> розказую, я вже вас мотивую. Я мотивую вас і мотивую тим часом і себе <laughs> самого. І це мені подобається.
3 hours later.
Далі йдемо. Можливо, ви цього не помітите, проте я заїка. А так, я признаюсь, я знаю, що, <laughs> можливо, це люди в звичайному житті не помічають, проте я заїкаюсь. Я не можу вимовляти конкретні букви в конкретному порядку і так далі. Ну, є такий нюанс у мене в язику чи в голові, я не знаю, як це робиться. Ну, ви можете бачити, що я дуже часто повторюю букву П, я там десь тяну букву С чи букву Ш, ну, щось такі якісь є. От знову ж таки, нюанси. Це все ви можете не помічати через нарізки, проте, напевно, в звичайному житті ви це помітите. До чого я це? Я не можу дати цьому із'яну, я не знаю, як це українською, вибачте, цьому із'яну, який є в моєму житті, взяти верх. Він не вписується в модель не про що не шкодувати. Через нього не реалізуватись, через нього не говорити на камеру і так далі, і так далі. Мене взагалі дивували люди, які говорять круто, виглядають круто, проте вони бояться говорити на камеру, бо мене в цей мій нюанс, те, що я заїкаюсь, він завжди мене зупиняв. Він завжди мені казав, що як ти будеш говорити на камеру, а в житті ти будеш тормозити. Це не може бути так. Це мінус, це погано, це неправильно. Хоча я не вважаю це чимось неправильним. Це нарізка, це відео, це YouTube, це активність, це круто. Дуже багато людей в житті мені кажуть, що вони не помічають ось цей дефект моєї мови. Тому я просто переступаю через нього і йду далі. Так, я не можу записати там таку якусь пряму трансляцію. Ну, напевно, знову ж таки, це знову якийсь блок. Бачите, в мене є в моїй голові. Я думаю, що я не можу говорити довго. Хоча коли я якийсь натхнений, ось як прямо зараз, я можу говорити і говорити, воно просто лється. Тому що в мене є посил, в мене є що сказати, в мене є спеціальна якась така енергетика, яка на даний момент є в мені, яку я можу передати. І ця енергетика, вона іноді їсть оце все заїкання. Тому головну думку, в принципі, всі уловили, так? Я не даю тому, що я заїкаюсь, якось порушити мої плани, порушити мою стратегію, якось порушити мої мрії. Цей страх в смітник.
Ще є переживання і страхи стосовно того, що в мене мало часу. Скоро нас очікує переїзд з цієї квартири в іншу квартиру, є робота, є дитина і навчання. Навчання на буткемпі не є легким, і від цього стає лячно. І страх, в принципі, він виправданий, тому що переїзд потребує грошей, сім'я потребує часу, робота потребує часу, навчання потребує часу. Звідки це все брати? І іноді просто здається, що ти не вивезеш. Проте в житті є робота етапами, є робота маленькими кроками. Знову ж таки, страх малює тобі обширну картину, просто якусь таку гору непідйомну, яку ти не зможеш, в тебе не вийде, не вдасться, ти ніхто, ти ніщо, ти маєш бути нижче всіх, ти маєш приділяти увагу не цьому, а зараз цьому. І з одного страху випливають інші, інші, інші. А що думають люди, а що скажуть батьки, а що скаже дружина, а як на тебе подивляться родичі, і так далі, і так далі, і так далі. Тому маленькі кроки. І головне не дати собі зупинитися. Навіть якщо це просто подивитись урок, або просто поробити якісь дейліки, там, якісь роботи. Головне не зупинятися. Час знайдеться завжди. На все. При правильному розпорядку дня час з'являється завжди. Знову ж таки, глобальна думка про людський страх. Це така штука складна. З однієї сторони, вони реально можуть паралізувати, змусити топтатися на місці і втрачати можливості. З іншої сторони, це просто сигнал для нашого мозку, типу, гей, подивись, тут щось важливе. Подумай добре перед тим, як прийняти це рішення. Я вважаю, що потрібно звертати увагу на наші страхи, але не для того, щоб їм підкорятися, а для того, щоб зрозуміти, звідки вони беруться і працювати над ними. Отже, давайте якийсь ітог. Страхи нікуди не діваються. Вони будуть завжди. Що я чогось не можу, що я щось дарма роблю, що я не справляюсь. Але, будь ласка, підіть з цього відео з однією думкою, що якщо не пробувати, нічого не зміниться. Слідкуйте за мною. Я навчаюсь, я щось пробую, щось косячу десь, заїкаюсь, <laughs> ну і купа різної ерунди. Але рухаюсь вперед. І в мене дійсно така думка, що якщо зможу я, то реально зможе будь-хто з вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях нижче, що зупиняє вас, чого боїтесь ви. Написати це, визнати це, це нормально. Нічого з цим не робити, це погано. І давайте розберемо ваші страхи разом. Я з вами попереписуюсь, можливо, я можу дати вам якусь пораду, яку я, наприклад, не дав в цьому відео. Ну і підписуйтесь, якщо ви хочете бачити, як я йду до своєї цілі в моушн дизайні з усіма своїми страхами, недосконалостями, багажом відповідальності і всім іншим. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось це відео, тому що я старався тут бути максимально відвертим, максимально чесним. І сподіваюсь, що мені вдасться зберегти цей вайб в наступних своїх відео. До зустрічі!